Привіт! Послухай, що я тобі розкажу. До нас прийшла зимонька, принесла дітям радість. Про що я розповідала? Про зимоньку. Що зробила зимонька? Принесла дітям радість. А зараз давай уявимо себе чарівниками і трішки почаклуємо. Переставимо слова нашої розповіді місцями. Ось що у нас вийшло. Зимонька до нас прийшла, дітям радість принесла. Наша розповідь перетворилася на віршик. При цьому зміст не змінився, бо у віршику теж розповідається про зимоньку, яка принесла дітям радість. А ти знаєш, чим віршик відрізняється від розповіді? У віршику є ритм, тому його можна проплескати. Давай я буду промовляти віршик, а ти плескай у долоньки. Зимонька до нас прийшла, дітям радість принесла. А ще у віршику є слова рими. Це такі слова, які мають схожі закінчення, як от, наприклад, прийшла, принесла, тишком, нишком, шапка, жабка. Саме тому віршик легко запам'ятовується. Давай пограємо в гру і спробуємо підібрати рими до заданих слів. Хуртовина, хатина, сніжинка, сніговик. Хуртовина, хатина. Сніг, сніжинка, морозиво, пиріг. Сніг, пиріг. Сніжинка, хмаринка, сніговик, рукавички. Сніжинка, хмаринка. Лід, ковзани, слід, сніговик. Лід, слід. Ялинка, яблуко, їжачок, картинка. Ялинка, картинка.
А зараз давай знову трішки почаклуємо і перетворимо наші слова рими на віршик. Я буду промовляти, а ти плескай у долоньки. Віє, віє хуртовина, сипле снігом на хатину, білий та лопатий сніг і пухкий, немов пиріг. Із біленької хмаринки вниз летять, летять сніжинки. Біла ковдра вкрила лід, зайчик там лишив свій слід. А засніжена ялинка така гарна, мов картинка. Ось такі творить дива наша чарівна зима. Тепер ти знаєш, що таке віршик і як його можна утворити. Тож можеш прямо зараз розповісти свій улюблений віршик і проплескати його в долоньки.